Компанія «Електромотор», шановні друзі, сьогодні у нас на відеоогляді модель оприскувача фірми Iron Angel S P R шістнадцять а. На упаковці до даного оприскувача ми можемо побачити, що це був вибір дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі двадцятого року. Відеоогляд у нас дві тисячі двадцять третього року. І давайте, друзі, я вам поясню, чому саме ця модель одна із самих топ-продажів взагалі на ринку, чому люди її купують і чому вона така цікава для тих, хто дбає про свій сад та огород. Дана модель у нас базується на резервуарі шістнадцять літрів, як ви можете побачити, на базі акумулятора, завдяки якому ми подаємо тиск на наш брандспойнт і зробимо оприскування наших рослин, дерев тощо. Як ми бачимо, з лівої сторони нашого оприскувача є у нас кнопка, яка вмикає даний насос. Бачимо потенціометр, яким ми керуємо саме подачу, який рівень, яку треба нам тиск нагнітати, і бачимо роз'єм, для якого ми створюємо підзарядку. Підзарядка йде в комплекті, тобі ж вам не треба дбати про те, що акумулятор треба заряджати якимось іншим чином. Все вже придумано, все вже є в комплекті. Це перший плюс, друзі. Батарея, яка стоїть у нас всередині даного оприскувача, має ємність вісім ампер годин, що дозволяє нам працювати безперервно до шести годин, друзі. Тобі ж це великий показник. За цей час зможете, скажімо так, майже всі свої володіння окропити, і все буде супер. Наступним чергом, що можна розповісти про цей оприскувач, це те, що у нас в комплекті йде досить багато різних насадок. Як ми бачимо, на три форсунки, бачимо на дві, бачимо на одну струю, бачимо на чотири регульовану, яка також регулюється, крутиться, і для типу туман, для того, щоб була у вас велика дисперсія вашої води. Також бачимо, у нас є вольтметр, який сповіщає нас про те, коли ви заряджаєте вашу батарею і у вас світиться зелений, зелена поділка, це означає про те, що у вас батарея заряджена і ви можете йти і працювати з вашим приладом. Із цікавинок. В комплекті ми маємо брандспойнт, який можна розкладати до двох метрів, що досить зручно, тому що у кожної людини свій власний зріст, і кожен підбирає під себе, яку довжину йому вибирати. Також це використовується для того, якщо треба трошки вище, наприклад, оприскувати, тому це також тут передбачено. Наступним чином, що ми можемо побачити, на цій моделі цікаво, що зроблено. От якщо ви виходите на ваш город, ваш сад, щоб не таскати з собою ці форсунки одразу, ви просто берете у відсік, який у нас є на даній моделі, сюди вкладаєте все, що вам потрібно, вклали собі, воно все тут вміщається, як ви бачите, всі форсуночки ми туди з вами вклали, закрутили і пішли працювати. Тобі ж максимально зроблено ергономічно для того, щоб взагалі було супер зручно взаємодіяти з даним приладом.
Далі, для того, щоб до вашої системи і насосу не потрапляло сміття, передбачено перше, це фільтр, завдяки якому ми створюємо, бачите, залив до нашого резервуару розчину. А другий також є в комплекті фільтр, який у нас монтується, як ви бачите, на отвір форсунку, яка знаходиться всередині даного резервуару. Це наступне, що у нас є. Також, друзі, можемо повідомити вас про те, що от можете собі уявити, якщо ви шістнадцять літрів наберете цей оприскувач, вага його вже буде складати з його власною вагою шість кілограмів майже двадцять два — двадцять три кілограми. Щоб таку вагу було зручно переміщувати, коли ви працюєте, також передбачені ремінці, які ви бачите, одягається він як ранець, рюкзачок, і ви можете спокійно собі працювати і не, і не думати про те, що у вас буде боліти спина. Також, що є великою перевагою, це те, що у нас задня спинка зроблена таким чином, щоб спині було зручно, щоб вам не кололи, не кололи бока всі оці ребра, які ви бачите. Тому також це все зроблено і зроблено супер. Також бачимо, у нас тут ззаду вам є відсік, і бачимо нашу акумуляторну батарею, яка у нас стоїть саме у цьому відсіку на вісім ампер годин. Такі от класичні батареї, які використовуються в даних оприскувачах. Також, якщо потрібно, можу показати вам, як виглядає офіційна специфікація до даного приладу. Бачимо, яку може видавати він тиск від нуль п'ятнадцять до нуль чотири. Бачимо, який у нас розхід буває від до, аж до двох і шести літрів на хвилину. Це в залежності від того, яку форсунку ви саме будете ставити, яка буде більше робити вам витрату вашого розчину. Батарейка, як ви бачите, дванадцять вісім ампер годин і ємність нашого резервуару шістнадцять літрів. Ось такий от прилад. І саме цікаве, друзі, такими оприскувачами, шановні друзі, звертайтесь до нас в компанію «Електромотор». Ціни на такі оприскувачі, як правило, скрізь однакові, тому що всі витримують роздрібну рекомендовану ціну. Але для вас є супер пропозиція. Якщо звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів, або зателефонуєте, або залишите замовлення, ми з радістю зробимо для вас невеличку знижку, домовимося з вами про ціні. Оце таке от пропозиція. Пропонуємо перед початком сезону садоогородніх робіт. Тому, друзі, чекаємо вас на сайті електромотор крапка ком крапка юа. Раді запропонувати вам такі от моделі. Також існують різні варіації, одразу з помповим механізмом або з ємністю на вісімнадцять літрів. Є у нас варіація ес пе ер шістнадцять а, як ми бачимо з вами, є моделька ес пе ер шістнадцять бе і модель ес пе ер вісімнадцять е. Звертайтесь, ціна приваблива, будемо чекати вас на нашому сайті. Всього вам доброго, вдалих вам покупок!